Сір, маршал Жро доповідає, що кількість переглядів наших відосів росте, але не кількість підписників.
Any news of Marshal Ney?
Мюрат, де нові підписники?
We don't know where he is, sire. I've sent out scouts to meet him, but none have come back.
Не знаю, сір, ми робимо все можливе. Тоді відправляйте вперед гвардію.
Send the guard into combat.
Sire, Marshal Ney and his regiments have made contact with the enemy.
Сір, на нас підписався новий глядач. Ми врятовані.
It always comes down to a bit of luck in the end.
Нарешті. Тепер точно перемога. Вітаю усіх, шановні друзі. Ви на каналі KEDA. Сьогодні граємо знову в Hearts of Iron 4. Будемо грати за Британію на історичному фокусі. Зараз все повернемо в історичне русло, щоб було все правильно, як нам треба. Отже, розпочинаємо. Ironman, щоб було цікавіше, на середній важкості, ванільна хойка, тобто без усіляких Discord AI та прочого. Отже, починаємо стандартно. Збираємо нашу армію і фактично її всю розпускаємо відпочивати, тому що нам треба залишити всього приблизно <clears throat> 5 дивізій, перепрошую, які будуть постійно тренуватися та надавати нам досвід армії. У фокусах, перш за все, історичних беремо обмежене переозброєння, що дасть нам 4 фабрики нові. Це покращить наші можливості. У Британії от спочатку в дослідженнях вже вивчена електроніка та перша радіостанція, тому вона себе почуває набагато краще за дослідженнями. Отже, механічний комп'ютер, станки, будівництво перше. Ну і, в принципі, можна пришвидшити, звісно, станки на 30 днів. Або краще, певно, буде потроху розвивати наш флот, тому що в нас попереду треба перебудувати флот, знищити в результаті своїм флотом флоти Італії та Німеччини, захопити Африку, коли вони оголосять нам війну. Звісно, знести Італію, Німеччину. І далі побачимо, що будемо робити з червоною загрозою. Так, отже, призначили вченого в Інститут воєнно-морської техніки. В принципі, нам би ще непогано побудувати наземний інститут.
Але подумаємо над цим. Навіть не впевнений, що він нам сильно знадобиться в цій катці. Тому добре, Бог з ним. Головне, що є морський. Починаємо забудову фабриками, розкидуємо наші воєнні заводи. Бронемашини ми не будемо робити. Флот нехай добудовується до кінця, той, що лишився. Поки що нам більш нічого не треба. Так, підводні човни ми одразу викидаємо. Їх ми будувати не будемо. А от з приводу крейсерів поки що не знаю. Ну, побачимо. Так, есмінці обов'язково добудовуємо, потім будемо їх просто переозброювати. Авіаносець нам не потрібен новий. Так, ті, що лишилися воєнні заводи, обов'язково розкидуємо на ППО. Це 100% вона нам знадобиться. Також далі вже можна розкидати, як є. Але, перш за все, добре буде призначити воєнно-промислові організації. Що? Ага, ні, це не те. Трохи не те натиснув. Щоб вони в нас краще прокачувалися. На вантажівках також про всяк випадок не завадить. Піхотне озброєння також закидуємо сюди. На артилерію. Ну що ж таке, ти подумай. Так, додаткове оснащення нам не потрібне. Ну, вивчати. Так, що у нас тут супермарін? Добре. Отже, воєнні заводи розкидаємо, ще два лишилося. Закинемо їх сюди на додаткове спорядження і закинемо майбутні заводи вже одразу на танки легкі, які також треба буде переробити. Створюємо розвідувальну агенцію. Видаляємо всю нашу авіацію, тому що вона фактично ніяка, її краще продати. Таким чином ми зможемо сильно підсилити нашу економіку, точніше швидкість будівництва, та набагато краще зможемо прокачатися, розбудуватися до початку війни. Ще 200 конвоїв десь продамо. Сумарно, щоб у нас під 100 тисяч. О, суперово. Все. Прекрасно додали і поставимо одразу автоматичне приймання всіх угод економічних, щоб нас купляли і ми не звертали на це уваги. Отже, також в окупаційних законах поміняємо все на місцеву автономію і поставимо в гарнізони кавалерію.
Ну і розпочинаємо, відкриваємо. Запускаємо час на п'ятій швидкості. І поїхали. Король Георг V помирає, приходить Едуард VIII, який буде різати нам стабільність сильно. Отже, Рейнську область німці мілітаризували, французи висунули протест, ми також висунемо протест. Конвенція Монтрьо, ми підтримуємо турків, і обмежене переозброєння ми вже закінчили. І підемо в укріплення імперії. Отже, поставимо ще обов'язково на першу політику робочу лошадку, щоб отримувати побільше політичної влади. На Британії її більш-менш вистачає, тому красти політику ми точно вже. Укріпилася імперія. Тепер починаємо служити на заморських територіях. Так, король Едуард VIII дуже хоче одружитися на американці Волі Сімпсон, але ми все ще не можемо пробачити американцям те, що вони від нас відділилися 200 років назад. Ну, не 200, а 150, навіть менше. А хоча ні, якраз десь 150-160 років тому, нехай йде погуляє. Все, в Іспанії починається громадянська війна. Ми покращуємо з нею відносини і відправляємо їм аташе. Іспанія його прийняла, а ми вже відслужили на заморських територіях. Візьмемо поки що тіньові схеми, щоб вони нікуди не зникли. І так як в нас достатня підтримка війни, ставимо часткову мобілізацію і з неймовірною швидкістю починаємо будувати фабрики. Тіньові схеми є, тепер йдемо в підтримку колоніальної еліти. Так, Болгарія хоче переозброїтися, але це все брехня, ми не будемо їм давати переозброюватися. Підтримали колоніальну еліту. Тепер можна, в принципі, йти в... не давати нікому розкачувати нашого човна. Мучо... Та курва. Мучо Торпедо. Так буде більш весела назва. Мучо Торпедо МК-2. Супер. І всі їх переозброїмо в наше Мучо Торпедо. 20 днів всього лише. І до того ж ми поставимо ще й замість морської реформи тепер воєнні верфи. Тепер вже Мучо Барел. 1930, не просто Мучо Барел. Теж підійде. Все є. І тепер переозброїмо усі ранні есмінці в наше Мучо Барел. Так.
І ось так. Так, Болгарія починає викаблучуватися, але нас так просто не налякати. Нехай йдуть лісом. Так, отже, човна не дали розкачати. Беремо розвиток промисловості. Датські продукти нас не цікавлять. Розвинули нашу промисловість, тепер беремо додаткову ячейку для досліджень. Так, знайшли ми додаткову ячейку для досліджень. Йдемо далі в оборону метрополії. Японія вже влітає в Китай. Тож зараз будемо покращувати з ним відносини. Так, австрійці дуже хочуть допомогти своєму вусатому другу. Ми їм будемо заважати. Все, обороняли метрополію. Тепер, в принципі, беремо загальне переозброєння. Переозброїлися, і французи хочуть приєднатися до союзників. Ми їх, звісно, приймаємо. Так, переозброюємо флот, напевно. Чи... А, ні, підготовку до неминучого, перш за все, візьмемо. Так, Маньчжоу хоче... От, гади, стирили в нас 25 політичної влади, да? Так, Бельгія відмовляється від наших гарантій. Ефіопія забирає собі Еритрею. Ми 50 винищувачів передаємо Югославії. Підготувалися до неминучого і тепер можемо переозброювати наш флот. Так, ну добре, ставимо обмежений призов і скоро будемо аб'юзити морських піхотинців. Так, розширюємо судоремонтні верфи. Так, Мюнхенська конференція, віддаємо Чехію частково Німеччині. Я думаю, на цьому Гітлер і зупиниться і не буде більше нікуди лізти. Про це нам зараз і повідає містер Чемберлен. Так, переозброїли авіацію, розвиваємо винищувачі. Розвинули винищувачі, тепер беремо виробників авіації. Так, є виробники авіації. Тепер королівські оборонні підприємства. Все, ми закінчили переозброювати наш флот. У нас є 110 есмінців, які будуть оберігати наші конвої повсюди, і 142 бойових кораблі, які будуть знищувати ворожі флоти, точніше 100 бойових кораблів і 42 підводних човни, які будуть займатися перехопленням ворожих конвоїв. Швейцарія дає нам неймовірно круте пропозицію. Так, ми тим часом... Угу.
Ми тим часом роздамо протигазові засоби і влітаємо у війну з Німеччиною. Не втрималися фашисти, ну і Бог з ними. Запрошуємо Польщу в альянс.
I am speaking to you
Розгортаємо наші винищувачі вже скоро.
Street. This morning,
І тепер призначаємо регіони.
handed the German government a final note
Ось так.
that unless we heard from
Тобі, хлопаче, також ставимо захист конвоїв по Африці.
at once to withdraw their troops from Poland,
І пішли. Так, до речі, не тільки по Африці.
I have to tell you now
Нам ще треба ось тут захищати конвої. А взагалі всюди треба їх захищати. Тут конкретно врізали по німецькому флоту, де в нас ще ведуть удари гарні.
and honorable settlement
Так, роздали протигази. Тепер закон про воєнну підготовку.
across the Polish.
Ох, це розміни дуже приємні. Ну, хоча іноді не дуже приємні. Ой, господи, ці французи забили всі аеродроми і капець. Так, вибори ми проводити не будемо. Воно зараз не на часі. Так, провели закон воєнної підготовки. Ембарго Німеччини та війна з Германією вже фокуси в нас тупо пропустилися. Тому наступним ми беремо Напевно, комітет начальників штабів. І ставимо тотальну мобілізацію. Протискаємо жіночий труд. Що в нас тут ріже? Нічого не ріже. А, Чемберлен. Треба, щоб його прибрати, щоб до нас прийшов Черчилль і зробив все як треба. А генерал Каннінгем нас буде займатися тим, що проведе міцну висадку в Німеччину, і ми швиденько її знесемо, щоб не затягувати цю справу. Так, бананів у нас нема. Так, вони влетіли в Данію, знесли її, але їх проблема в тому, що в Норвегію вони зараз влетіти не зможуть. Тут наш флот стоїть і не дасть їм цього зробити. Ага, то вони так зробили, да? Ну, добре. Добре. Отже, будемо висаджуватися, напевно, так, я думаю, що ми будемо висаджуватися в Данію, в Ютландію. Так, Іспанія окуповує Танжер. Давайте спробуємо ось так зробити, щоб іспанці не окуповували Танжер. Все, Німеччина влітає в Бенілюкс. Оголошує війну Люксембургу. Відправляємо туди негайно нашу авіацію. Ну, Люксембург це поки що таке. Так, Голландія. Що з приводу Бельгії? Словакія нас поки що не цікавить. Все, є Бельгія. Тепер негайно відправляємо війська, щоб втримати противника. Чемберлен йде у відставку, а ми не здамося так просто. Негайно відправляємо війська в Бенелюкс. І що робимо ще? Повітряну оборону трохи прокачаємо. Так, мексиканці йдуть в дупу. Все, ми більш-менш втримуємо ситуацію. Покращимо трохи постачання матеріальне наших військ. О, все, ми потопили Гнейзенау. А, ні, почекай, що? Так, закинули, що в нас тут за... О, які смачні розміни, які смачні удари. Прямо дивитися приємно. В принципі, можемо починати... А, я ж не можу зберегтися. Точно, в мене ж Ironman стоїть. Усього береги пусті, все суперово. Ми зайняли узбережжя.
Прекрасно. Ось тут Орхус виб'ємо бігом. Але ж вони можуть через Данію тікати і потім нас в спину вдарити. Ну нічого страшного. І проведемо контрнаступ, щоб вони не розслаблялися. Болгари викаблучуються, приєднуються до осі, і це дуже погана ідея для них. Дайте мені щось таке. А, ось. Ми фактично день Д влаштували вже в 40-му році.
Soldiers, sailors, and airmen of the Allied Expeditionary Force, you are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you. In company with our brave allies and brothers in arms on other fronts, you will bring about the destruction of the German war machine, the elimination of Nazi tyranny over the oppressed peoples of Europe, and security for ourselves in a free world. Your task will not be an easy one. Your enemy is well-trained, well-equipped, and battle-hardened. He will fight savagely. But this is the year 1944.
Так, посилимо воєнну доктрину обов'язково.
Much has happened since the Nazi triumphs of 1940-41.
А також повітряну.
Our home front has given us an overwhelming superiority in weapons and munitions of war, and placed at our disposal great
Так, тут непоганий наступ влаштували наші морські піхотинці. Вже оточили німецькі війська. Що ще є класно? Ну, хай буде таке парад перемоги. Не зовсім той, що треба, але який вже є.
И старшины, офицеры армии и флота, генералы и адмиралы, товарищи рабочие
Да, товариші робочі. Саме так. Румунія вирішує також загинути в цій війні. І Італія вирішує влетіти у війну, тому що, судячи з усього, вони побачили, як німці все гарно йде. Ну, добре. О, італійський флот вирішив затонути, тому ми швиденько його витаплюємо. 12 есмінців, ще 12 есмінців, ще 9 кораблів, ще 8 тут. Ну, коротше, хана італійському флоту. Все, закриваємо ось тут. Ого! А ну почекайте, це скільки тут? 5 плюс 12, 16. Ого, 43 дивізії. Ну, це супер вообще. А, я міг так подивитися, боже. І на що я рахував. Берлін ми взяли.
О! Наше море. Яка різниця? Австралія висаджується. Прекрасно. Дуже вдало під Кошаліном. Це прям чиста Австралія. Так, ми, здається, вже пройшли Судетську область. Саме так, все, укріплення не залишилося попереду. Він програв війну за кілька місяців. В нього 95% населення підтримує війну, в нього абсолютно повна стабільність в країні. 86% підтримують НСДАП. Ну це логічна гра, абсолютно. Це людина, яка вже втратила Берлін, яка зараз буде тікати на територію Польщі. Он, французи виграють війну, а в них ніфіга стабільності нема. Зате... О, Боже, я обожнюю цю гру просто. Все, визволяємо Польщу, Сікорський вже повернувся в Познань. О, Боже, я й не побачив, ми пробили фронт італійський, господи. А в нього росте підтримка війни. <laughs> Да, це точно, це так і працює. Ага, конечно. О, ти що, серйозно? Зараз вирішив викаблучуватися з нами? Краще не грайся так. Все, Німеччина капітулювала. Все, Словакія здалася. Греція влітає в союзники, відкриває новий фронт. Одразу поляки закликають Грецію на війну. Все, йдемо зносити Італію. Як тільки впаде Угорщина і Італія, все і закінчиться. Так, тут треба вже Будапешт нарешті взяти. Давайте, хлопці, одним ударом гарним. Тут у нас хто? Харольд Олександр. Нехай починає наступ. Так, Угорщина капітулювала, Будапешт ми взяли. Прекрасно. Зараз капітулює Італія. Розвиваємо бомбардувальники. Все, залишилося так, тільки знести Італію. Буквально Палермо. Все. Супер.
Отже, все, закінчили ми нашу мирну конференцію. Ось така в нас Європа вийшла. На жаль, це Ironman, тому що я б зараз міг би пересісти на Німеччину і спробувати провести велике відродження з Ерфурту. Тут у нас британська окупаційна зона, британська Румунія, Угорська Вільна Республіка, Словацька <laughs> Республіка, яка ще й сателіт Німеччини. Ну, тому що бот просто не дає провести нормальну конференцію і робить повну херню, якщо чесно. Тут у нас британська Італія. Ні, ну це реально прикольно, слухайте. Альянс ось все ще існує. Хто в нього входить, крім нього і Словак. А, ну він і Словак. Більше ніхто. Ну, от на цьому все. Польщу звільнили, тут французи трохи навоювали. Навіть Литву повернули до нормального стану. Отже, вийшла отака мапа. Отже, я усім дякую, ви були на каналі KEDA. Повертайтеся обов'язково, підписуйтеся, у нас буде і далі весело. Будемо і далі різати ножицями карту світу, як тільки захочемо. До наступної зустрічі!